Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би розповісти кілька історій про те, як люди в місті Харкові просять про допомогу. Отже, десь місяць тому зі мною трапилась така ситуація. Робив я закупи на тиждень харчових продуктів в одному з магазинів, і вже коли завершився цей процес, я перебував у відділі хімії різноманітної, возик був вже спакований на вихід, і тут чую, жіночка до мене одна звертається, каже: ви не могли б мені це пробити на касі? Я підвів голову і побачив в її руках був, точно як зараз пам'ятаю, батон, потім якийсь плавлений, здається, сирок, туалетний папір і ще там кілька якихось позицій. Я спочатку не зрозумів і кажу: а чому ви самі не можете пробити це на касі, а маю я робити це за вас? І вона мені у відповідь просто каже, що да ви не зрозуміли, мені не пробити, а ви маєте купити це, якщо маєте якісь зайві кошти. Я якось так розгубився, якщо чесно, спочатку, адже ніколи в таку ситуацію не потрапляв. Ну, буває, я можу дати там 20 чи навіть 50 гривень, там, під настрій, як кажуть, людині, яка сидить там біля магазину і просить про допомогу грошову. Але так, щоб просто от в торговельному залі до тебе підходять люди і фактично напів вимагають тобі придбати ці товари, а не просять. Я спочатку постояв секунд 10, поки зорієнтувався, ну і запропонував їй придбати ці все ж таки товари. Вона ще наголосила, що вони ж недорого коштують, тут гривень на 50 буквально. Ну, на що я їй просто сказав, що давайте я дам вам 50 гривень, ви самі підете собі на касу, проб'єте і заберете ці товари. Вона зраділа, ця жіночка, звісно, я дав їй 50 гривень, але вона чомусь пішла не в бік каси, а далі в торговельний зал. Не знаю, може ще когось знайшла і попросила в лапках про допомогу. Але менш з тим, на 50 гривень, як то кажуть, не збіднішою, віддав та й на тому. І ось тижні десь два тому трапилася ще одна ситуація. Стояв я біля автомату з продажу питної води, і до мене підійшов чоловік, такий років десь 65, і попросив дати йому 57 гривень. Саме 57 гривень. Мене дуже здивувало, що точно така сума, не 50, не 60, а саме 57 гривень. Я не став якби уточнювати, на що йому потрібно, і чоловік сказав, що може мені на заміну дати пляшку соняшникової олії, яка в нього була в пакеті. Я спочатку сказав, що не знаю, чи можу дати ці гроші, адже в мене було тільки 500 гривень однією купюрою. Але потім Вирішив все ж таки допомогти цьому чоловікові. Сказав, що зараз заїду буквально поряд в магазин, куплю собі мінеральної води, розміняю, як то кажуть, кошти і дам йому ці 57 гривень. Ну, разом з тим чоловік подякував, але в очах його було якби помітно, що я не повернувся до нього. Але я, як обіцяв, пішов, купив мінеральної води пляшку собі, були розміняні ці кошти, дав йому не 57 гривень, звичайно, а 70, ну, були 50 купюра і 20. Він дуже зрадів і все ж таки почав мені простягувати до рук цю пляшку з олією в пакеті. Я, звісно, відмовився, кажу, та перестаньте, заберіть собі, мені вона не потрібна, можливо, вам буде потрібніше. Але потім я вирішив поцікавитися в людини, що з нею трапилося. Ну, чоловік розповів, що він сам з міста Куп'янська, десь на околиці Куп'янська проживає. Наразі там ситуація нестабільна, як виявляється, і його просто запросили військові, щоб евакуювати до Харкова. І він евакуювався, але сказав, що втратив по дорозі усі документи, не може нікуди влаштуватися на роботу, нікуди його не беруть без цих документів. Ну, от така от, на жаль, ситуація з чоловіком трапилася. Після того я ще бачив його один раз, уже подалі від нашого будинку, де я з ним спілкувався, коли передавав йому ці кошти. Не знаю, що з ним далі. Ну, от така от ситуація в місті Харкові. Люди, на жаль, багато хто змушений виживати, тому йдуть от на такі речі, коли просять просто на вулиці кошти. Ну, якщо є змога, то потрібно, звісно, допомагати.